Вітаю! До вашої уваги доповідь на тему використання мови Prolog у кібербезпеці. У доповіді розглядається, як логічне програмування може застосуватись для аналізу загроз, формалізації політик безпеки та виявлення атак. Кібербезпека є критично важливою сферою через застосування кількості та складності атак. Класичні імперативні підходи часто важко масштабуються та формалізуються, що робить актуальним застосування декларативних мов Prolog. Розглянута тема знаходиться на перетині кібербезпеки, штучного інтелекту та формальних методів. Prolog історично використовується для експертних систем, що робить його природнім інструментом для аналізу правил безпеки. Prolog – це мова, в якій програміст описує, що є істинним, а не як це обчислюється. Такий підхід дозволяє природньо моделювати правила обмеження та залежності, характерні для задач безпеки. У кібербезпеці часто працюють з правилами, хто має доступ, за яких умов, які дії заборонені. Prolog дозволяє описувати такі політики формально та автоматично виявити порушника. Однією з таких задач кібербезпеки є контроль доступу. Політики доступу природньо описуються у вигляді правил, що робить логічне програмування зручним інструментом для їх формалізації та аналізу. У цьому прикладі політика доступу описується у вигляді фактів і правил. Замість жорстко запрограмованих перевірок автор описує логіку доступу, а Prolog сам виконує логічне ведення. Це дозволяє легко змінювати політики та виявити помилки в конфігурації. Історично Prolog використовувався в експертних системах для аналізу безпеки. Сучасні підходи, такі як Datalog, є похідними логічних мов і активно застосовуються у промислових системах аналізу доступу. У порівнянні з імперативними мовами Prolog поступається у швидкодії, але виграє у формальній строгості та пояснює рішень, що є критично важливим у безпеці. Перспективним напрямом є поєднання логічного програмування з машинним навчанням, зокрема для створення пояснювальних систем кіберзахисту. У доповіді показано, що Prolog є потужним інструментом для формалізації та аналізу задач кібербезпеки. Доповідь автора краще за минулорічні, тому що вона лаконічніша, наочніша, інформативніша. Дякую за увагу.